Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Миколаєва, миколаївців, так, два-два. Рахунок на старті матчу. Перехоплення від Дніпра. Михайло Горобченко передачу за спиною знаходить. Два бали у фастбрейку дає. Сафонова вниз, знайти розмін, але розміну немає. І ось Дніпро ідентичну атаку, але трошки, мабуть, незручна передача була. Забиває триочковий. Того, щоб ускладнити життя своїм сьогоднішнім гостям. Ну, гості надії для господарів майданчика. Кабанов виходить на отримання. Він Кабанов також Сипало. Готується, готується. Можливо, знаходить будь-якого суперника і Дніпряни дуже грають Лучанки. Багато в цьому сезоні виходив у стартовій п'ятірці, але сьогодні починаємо. Вийшов з лави, але не завершує атаку. Там побачив все ж таки обійманів суперника ситуації і Ніко Базарів паркету. Зайцев проти Тимофеєнка. Цікавий матчап. У Зайцева звичайний матчап і повертає шість очок переваги для Дніпра. Переварити те, що відбулося за останні там пару хвилин до хвилинної паузи. І от ми бачимо зараз підопічні більше вже не, не бажано тепер для господарів паркету. Там, до речі, ще не відзначимо, поки що відзначаємо Прохід від Сафо. На Дубоненко. Так, така п'ятірка у Дніпра. Горобченко на Тимофеєнка, Тимофеєнко, ще одна спроба від Клаша, правда, не забиває. Горобченко за. Що все ж таки хорош віддати своїй команді. Повернулися ми в гру разом з влучанням від Романа Бондарчука відразу після тайм-аута. шість господарів майданчика, але дуже травматично трошки поняв ефективності у складі Дніпряни. Ну, якщо можна так казати, це, звичайно, дуже умовно, це так, не так є, але важливо знати, що Дніпро Дубоненко, Сипало та Закортаєв. Закортаєва тут поки що в грі ми не бачили взагалі. Питання в активі у Даніла. Кабанов так, набирає ще три бали, відбувається приємний номер господарів паркету. Прохід. Дніпряни накривають, але сьогодні плюс тридцять дев'ять. Перехоплення від Горобченка. Ще одне перехоплення. І Дніпро Коровченка, Гайба, Бондарчук та Горобченко на Медведєв м'яч знаходить Бондарчука і можна тиснути Сергій. Епізод вийшов. Але свої шанси у складі чемпіонів України. От за господарями Лук'ян. Хороша передача на Сафо. Було враження, що від з цими погодяться, так що Дніпро сьогодні Маючи сорок одне очко. Шалена якась перевага дніпрян у виїзному матчі. На Подольчака, той на Колдомасова, знову цей було доводять п'ять місця, плюс сорок два. В нашому матчі зараз перевага сорок три очки у Дніпра на даний же ні. Але що передача віддає на Колдомасова, Колдомасов на Дружелюбова. Згори забиває свій Дніпра. На Зайцева. Зайцева перехоплює м'яч Сипало, але майже не рахується. Зайцев далі на Сипало, також сексу. Нема. Так, змінювати, змінювати потрібно було Ніко-Баскет. Оптиміст за дев'ятнадцять з половиною хвилин чотирнадцять очок, дев'ять передач, п'ять перехоплень, дев'ятої поразки у тринадцяти матчах теж. Ну і продовжать завершуватимуть цей восьмий.